Кінні прогулянки для ветеранів організовують на Київщині. На ранчо їх привозять цілими групами прямо зі шпиталю. Така терапія допомагає бійцям розвантажитися і фізично, і емоційно, каже наша Дар'я Цесарук.
Олексій чухає коня так, що його шерсть летить зусібіч. Щіткою він добряче проходиться по спині, якраз там пилюки і піску найбільше.
Приємно буде на ньому потім кататися, <laughs> а чистити. Ну таке, трошки балований він у нас, тікає від мене, то чистити його трошки складновато.
Бо зараз Олексій без протезів, з ними йому не завжди зручно.
Пересувалися на іншу позицію. І так склалося, що нас трошки засік ворожий дрон. Да, да. Ліва нога була дуже пошкоджена, що там вже не було що рятувати. А праву ногу там утворилися тромби, то медики прийняли рішення, що краще ампутувати.
Його фізична реабілітація у госпіталі вже завершується, а це відновлення ментальне. Усі четверо коней Вікторії – іпотерапевти.
Коні роблять свою життєдайну справу, і завжди приємно бачити, як це працює, бачити ці очі. Я завжди наголошую на тому, що кінь – це не тільки фізична реабілітація, це не тільки тренажер, який допомагає фізично реабілітуватися та розвиватися, але також емоційний вплив – це просто, ну, важко переоцінити.
Тому ці процедури мен терпляче зносить, бо вже звик, Олексію теж подобається.
Сам хлопець з села, у нас була кобила до мого підліткового віку. Я на ній дуже часто катався, доглядав за нею. Тому мені коні дуже подобаються.
Нікіта ж коня вичісує уперше. Грива у наймолодшого Мітьки заплутана і йому ніяк не вдається те пасмо розгладити гребінцем.
Що, ну от що це таке? Це капець. Де ти валявся вже? Відчуття приємні на, на самом деле. Але якщо б він не кусав би ще, то трохи пощіпує.
Наступний етап – чистка копит. Їх Мітя дає йому не одразу.
Фух, ну з Богом. Ну давай. Опа.
Тільки тепер Мітя готовий гуляти. Його Нікіта відв'язує сам і пробує з ним трошки пройтися.
Ну, він любить похавати. А, ну і працює це, поки слухається більш-менш.
Мітя не пручається, іде спокійно, хоч і недовго.
Це відволікає, бо це тварини, живі типу істоти, за ними треба догляд. І їсти хоче постійно.
Але і я такий, що постійно хочу їсти. Але бачите, по, по мені не видно.
На заняття Нікіта приїде ще, бо його лікування триває. Після він знову повернеться на фронт.
Е, Були опіки очей і плюс е, ці е, проблеми з колінами, суглобами. Е, да, F P V.
Такі кінні прогулянки регулярні, сюди на ранчо ветеранів групами привозять постійно.
Хлопці, ну, скажімо так, не знають, чим займатися. Тобто, от, е, їх е, ментальне відновлення або взагалі ментальне е, здоров'я, воно якось чомусь там було чуть-чуть не на першому плані, як ми всі це розуміли. Коли ми заходимо в госпіталь, в палати, е, беземоційність, стан дуже-дуже такий глибокий, е, печальний, і хочеться щось робити, а нема на це мотивації. І от ми робимо таку гарну мотивацію. Хлопці, котрі е, мають наповнятися чимось хорошим, гарним.
Іпотерапія буде тривати і надалі, бо це емоційне розвантаження, яке ветеранам дуже потрібне. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.